Добрий день, шановні члени виконавчого комітету. Запрошення у зв'язку з зверненням начальника управління економічного та розвитку та торгівлі виконавчого комітету Юрія Вікторовича Кондратовича і поверненням країни до середньострокового бюджетного планування виникла необхідність зібратися на позачергове засідання виконкому. Тому відповідно до регламенту роботи виконавчих органів на позачергове засідання запрошувалися члени виконавчого комітету та окремі начальники управлінь та відділів міської ради. На засіданні присутні 12 членів виконавчого комітету, тому засідання є правомочним. На початку прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв Ковельської територіальної громади. Дякую, прошу сідати. Є пропозиція розпочати засідання виконавчого комітету. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. До вашої уваги роздано порядок денний та проекти рішень, які сьогодні пропонується розглянути. Хто за те, щоб даний порядок денний засідання виконавчого комітету взяти за основу, прошу голосувати. Чи є пропозиції щодо змін та доповнень до порядку денного? Немає? Хто за те, щоб порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету прийняти в цілому? Прошу голосувати. Дякую. Порядок денний сформовано. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання номер 1 про внесення змін до рішення виконавчого комітету Ковельської міської ради від 14.08.25 року за номером 275 про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Ковельської територіальної громади на 2026-2028 роки. Юрій Кондратович доповідає.
У зв'язку з отриманням додаткового грантового фінансування в рамках подальшої реалізації програми зеленого відновлення НЕФ України другий етап і на виконання основної вимоги договору необхідно включити до середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Ковельської територіальної громади та здійснити реєстрацію на порталі ДІ наступні проекти. Це перший капітальний ремонт будівлі та модернізація закладів дошкільної освіти, як садок комбінованого типу номер 6 Світлячок, об'єкт номер 2 капітальний ремонт будівлі та модернізація закладів дошкільної освіти номер 8 КАСА Ковельської міської ради.
Далі об'єкт номер 3 капітальний ремонт будівлі та модернізація ліцею імені Олени Пчілки. Об'єкт номер 4 капітальний ремонт будівлі та модернізація комунального закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа імені Івана Петровича та об'єкт номер 5 капітальний ремонт будівлі закладу загальної середньої освіти ліцей номер 11. Саме тому пропонується проектом рішення затвердити середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій Ковельської територіальної громади на 26-28 роки в новій редакції. Коротко все.
Чи є в членів виконкому запитання щодо даної пропозиції? Немає? Немає. Тоді хто за те, щоб дане рішення було ухвалено, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до питання порядку денного номер 2 про припинення перевезень.
Проектом рішення пропонується припинити з 01.11.2025 року товариством «Галактик Авто» перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті загального користування номер 8, а саме вокзал Дачні Масиви, Калина, Урожай, Будівельник, Машинобудівник. Також пропонується управлінню соціального захисту припинити компенсацію за перевезення пільгових категорій на даних маршрутах.
Які є запитання? Зауваження, доповнення до рішення немає. Тоді хто за те, щоб рішення ухвалити, прошу голосувати. Переходимо до питання порядку денного номер 3 про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 14.12.2023 року під номером 404 про створення комісії з питань обліку внутрішньо переміщених осіб та надання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання. Ніна Іваненко, начальник відділу обліку, розподілу та приватизації житла.
В зв'язку з кадровими змінами виникла необхідність внести зміни до складу комісії з питань обліку внутрішньо переміщених осіб та надання їм житла для тимчасового проживання, включивши до складу комісії начальника управління з питань ветеранської політики Сергія Костюка.
Немає запитань? Немає. Зауважень, доповнень до проекту рішення немає. Тоді хто за те, щоб дане рішення було ухвалено, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до питання порядку денного номер 4 про участь в експериментальному проєкті із закупівлі соціальної послуги з комплексного розвитку та догляду дітей з інвалідністю. Марія Косяк, директор Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю міста Ковеля.
Центром були подані пакет документів для участі в цьому проєкті. Згідно вимог даного проекту необхідно залучити рішення повноваженого органу для визначення надавача, центру як надавача соціальних послуг для участі в цьому експериментальному проєкті.
Які є запитання членів виконкому? Зауважень, доповнень немає до проекту рішення. І ставимо на голосування проект рішення даного питання. Прошу голосувати.
Переходимо до питання порядку денного номер 5 про затвердження висновку щодо можливості призначення опікуна. Софія Сагай, начальник управління соціального захисту населення.
Опікунською радою були розглянуті відповідні документи і просимо затвердити проект рішення щодо можливості призначення опікуна. Дана справа розглядається і виносимо на позачергове.
Які є запитання? Зауважень, доповнень до проекту рішення немає? Хто за те, щоб дане рішення було ухвалено, прошу голосувати. Рішення ухвалено. Питання порядку денного номер 6 про надання згоди на визначення частки недієздатного в квартирі.
Опікунською радою розглянутий повний пакет документів і просимо підтримати проект рішення щодо надання згоди на визначення частки недієздатного безпосередньо для оформлення відповідної.
Немає зауважень, доповнень, змін до проекту рішення. Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Проти, утримався, немає. Питання порядку денного номер 7 про влаштування недієздатної особи до психоневрологічного інтернату.
Відповідно до вимог чинного законодавства для поселення особи, яка має психічне захворювання, в будинок інтернат необхідно безпосередньо <clears throat> рішення виконавчого комітету. Тому підготовлений відповідний проект рішення. Прошу підтримати.
Чи є зауваження, доповнення до проекту рішення? Немає? Ставлю на голосування проект рішення даного питання. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення ухвалено. Питання порядку денного номер 8 про затвердження висновку щодо можливості призначення опікуна.
Аналогічно теж відповідні документи розглянуті опікунською радою, враховуючи те, що справа теж знаходиться в суді, просимо затвердити цей проект рішення щодо затвердження висновку про можливість призначення опікуна.
Немає запитань? Зауважень, доповнень до проекту рішення. Ставлю на голосування проект рішення виконкому з даного питання. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно за. Питання порядку денного номер 9 про затвердження складу комісії з питань розрахунків обсягів компенсації витрат автомобільних перевізників за пільговий проїзд окремих категорій громадян в новій редакції.
Враховуючи, що організацією роботи цієї комісії буде займатися управління соціального захисту, так як безпосередньо кошти передбачені програмою, <clears throat> яка теж реалізовується і контролюється управлінням соціального захисту, відповідно відбуваються кадрові зміни і вносимо пропозицію на затвердження складу комісії.
Ну, безпосередньо із головою комісії Тарасом Володимировичем це було узгоджено питання.
Немає запитань? Зауважень, доповнень до проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення виконкому з даного питання прийняти в цілому. Хто за? Утримався, проти, немає. Рішення ухвалено. Питання порядку денного номер 10 про затвердження положення про порядок складання та видачі акта на встановлення факту здійснення особою постійного догляду.
Також відповідні зміни відбулися в чинному законодавстві і враховуючи, що положення склад комісії раніше затверджувалися розпорядженням міського голови, сьогодні приводимо відповідність і просимо затвердити рішенням безпосередньо виконавчого комітету. В положенні це зміни, що раніше приймали документи безпосередньо управління соціального захисту, тепер буде це приймати через ЦНАП. І були визначені розпорядження міського голови особи, які проводили обстеження, а тепер ну, члени комісії, абсолютно всі члени комісії мають право, ну, можуть і зобов'язані безпосередньо проводити обстеження щодо встановлення факту надання соціальної послуги.
Чи є запитання членів виконкому, зауваження, доповнення до проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення виконкому з даного питання прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, немає. Рішення ухвалено. Шановні члени виконавчого комітету, всі питання, які ми виносили на розгляд позачергового засідання, ми розглянули. Чи є потреба в різному? Немає. Тоді засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Дякую всім за роботу.